Всім доброго дня! Сьогодні хочу вам розказати про те, що росте на городі і називають іншим словом городина або овочі. Подивіться, які яскраві вони. Пригадайте, які з цих представлених овочів на картинках ви знаєте і можете їх назвати. У режимі паузи назвіть кожен знайомий. А починається все, малята, з маленької насінинки, яку купують у магазині в таких пакетиках для насіння. Потім на підвіконні за допомогою води та сонячного світла садять насінинку в маленькі горшечки або такі скляночки і пророщують на теплому підвіконні впродовж кінця зими. Подивіться, хто бачив у себе вдома або у бабусі такі саджанці. А вже потім висаджують їх на городах або дачах. Подивіться, гарні доглянуті грядочки, завжди политі, оброблені від шкідників, завжди є доступ сонечка, води та свіжого повітря. Тоді овочі ростуть гарні і смачні. Якщо засівають велике поле, то вже однією лієчкою не обійтися. Тут людям допомагають машини, які поливають поля з саджанцями. А коли визріває врожай, то допомагають його збирати. Ось на прикладі капусти і комбайна, який збирає моркву. Подивіться, скільки багато моркви висмикує за один раз такий помічник. Ну і, звісно, ніде не обійтись без робітних людських рук. Подивіться, як збирають городники овочі, запаковують їх у мішки, в яких є доступ повітря, і відправляють на зберігання. За всім процесом виросту овочевих культур слідкують агрономи. Це люди, які вчаться, як доглядати за рослинами, як обробляти їх від шкідників і добиваються гарних овочевих результатів у кінці багатого врожаю. Потім врожаї зберігають у спеціальних відкритих ящиках, де є доступ повітря, або консервують отак у баночки великі і маленькі. А ще, малята, є такий спосіб зберігання, називається він соління, коли культури пересипають сіллю і зберігають в таких великих бочках. Зараз подивіться на малюнки і назвіть, які ви впізнали на цім малюнку овочі.
А на цім малюнку знайдіть, що зайве в кожному ряді, де овочі, а де фрукти. Я певна, що всі із вас люблять смакувати овочами. Вони дуже корисні для нашого здоров'я. Звичайні салати готуються або варять, як сказати, пана української кухні, борщ. Це дуже гарна страва. Або тушкують овочі і виходить овочеве рагу. Тож для кожного знайдеться свій смак.